5 років обмеження волі або 3 роки за ґратами. Так максимально покарають сільського фельдшера за загибель двохрічного хлопчика. Дитину у скроню дзьобнув домашній птах так, що проломив череп. Фельдшер мала направити хлопчика на огляд в обласну дитячу лікарню, натомість промивала проникаючу рану.
Фельдшер при огляді обробила рани і залишила дитину під спостереженням на дому.
А чим обробила рану? Встановила комісія?
Мильним розчином і антисептиками.
Після такого двохденного спостереження і лікування врятувати хлопчика не зуміли навіть рівненські нейрохірурги. До них дитина потрапила уже у стані клінічної смерті. Мозок повністю уразив гнійний менінгіт. Якби фельдшер сумлінно виконала свої обов'язки, загибелі могло б і не статися. До такого висновку дійшла комісія обласного управління охорони здоров'я. Відносно фельдшера районна міліція порушила кримінальну справу.
Неналежне виконання своїх службових обов'язків медичним працівником. Санкція даної статті передбачає покарання позбавлення волі від 3 років або обмеження волі на сроком до 5 років та заняття посади на 3 роки.
Слідство досі триває. Фельдшера від роботи не відсторонили. Остаточну міру покарання для неї встановить суд. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.